Що ж насправді створено для справжніх геймерів? Роуглайк чи роуглайт? Аве, з вами Лєра, і давайте розберемося, чи маєте ви, ну і я право, носити почесне ім'я задрота. Ігрове ком'юніті ще до часів мого народження розділилось на два табори: тих, хто роуглайт взагалі за жанр не рахує, і тих, хто виділяє його в окрему категорію.
It was perfect. Perfect.
А я спробую знайти істину і розкажу вам, в чому ж різниця цих жанрів. Все почалось ну прям дуже давно з гри Rogue, яка не була першим рогаликом, але чомусь привернула увагу ігроробів і сказала їм: «Хей, я крутий жанр, зверніть на мене увагу». І потім як понеслось. Рогалики виходили щороку, їх виходили десятки, якщо не сотні, і всі вони були схожі між собою. І здавалось би, навіщо вигадувати ще якийсь роуглайт, якщо і так roguelike, це тобто rogue від тієї першої гри, і like подібний, тобто про копію першого джерела і так не йшлось. Навіщо цей новий жанр?
Мені все одно.
Проте геймери люди непрості та люблять це ускладнювати, тому і виник роуглайт. І аби зрозуміти, чим він кардинально різниця, я виділила три аспекти. Їх насправді багацько, але вони вам не треба. Ми поговоримо сьогодні лише про перманентну смерть, рандомну генерацію та RPG-елемент. Рандомна генерація світу звучить легко, правда? Проте гарні рогалики з кожним новим забігом мають дивувати гравця та показувати щось нове. Неважливо, що це буде, щось мілке типу нової зброї, або щось більш масштабне, як новий бос, якого ти зустрів з палкою і дерев'яною дощечкою в якості щита.
Так склалося, що у мене не було вибору.
Власне, тому Hades, Культ Ягня, Isaac і десятки інших отримали свою популярність і сотні награних годин. Бо кожного нового разу в тебе лишається оце відчуття, що ти не все відкрив, не все пізнав, а потім ще всякі DLC виходять, ну і вважайте, ці сотні награних годин перетворюються в тисячі. Це один із найголовніших критеріїв особисто для мене, бо якщо із забігу в забіг я починаю бачити одне й те саме, то який сенс мені продовжувати грати? І аби ви побачили усю красу вигаданого всесвіту, існує в рогаликах перманентна смерть, те, що може поставити нового гравця жанру в ступор. Але чомусь більшість людей, які прийшли з соусів вже по замовчуванню з підпаленою дупою, сприймають смерть як покарання за їх неуважність чи то поспіх.
Нічого, помиємо, не плач.
Але в рогаликах все інакше. Частіше за все, вашу смерть будуть якось смішно обігрувати, де головний герой сам не буде розуміти, чому він знову живий, як це відбувається в Dead Cells. Бо смерть – це не покарання, а втрачати усе – норма і складова геймплею.
Okay.
І останнім, хоч і не самим моїм улюбленим пунктом, стає RPG-елемент.
Hello, Dragon D's Nuts. Dragon D's Ah!
Його наявність дає змогу як більше дізнатись про лор гри, так і прокачати свого ігрового персонажа. Насправді цей пункт останній лише для мене, тому що спільнота виділила 9 чи 10 пунктів, як стати рогаликом.
9 чи 10.
І чи хочете ви про це чути? Ну я, звісно, не знаю, але я ні. І от тепер, коли всі ми вже розумні і знаємо, що робить гру справжнім рогаликом, давайте розберемося, що ж таке цей ваш. Слово light взагалі означає щось полегшене, і коли рогалик починає зберігати прогресію персонажа або не мати хоча б одного з тих бісячих 9 чи 10 критеріїв, він перетворюється на роуглайт. Бо спільноті стає легше, і вони присуджують крутим іграм звання роуглайту, і потім самі починають їх за це хейтити. Де логіка? А ми ж про геймерів говоримо. Да. Хоча я і не знаю, як, наприклад, відсутність того ж RPG-елементу полегшить для мене гру. Але якщо, не дай Боже, я згадаю про це в колі душніл, мене прозвуть казуалом. І така ситуація траплялась в реальному житті. Ну, <laughs> наче мені було на це не насрати, але то таке. І казуал ви, чи любитель роуглайків, чи роуглайтів, мені, власне, все рівно, ну, грайте в що заманеться. І от на думку тих задротів, які самі вигадали якісь критерії незрозумілі, вам теж має бути все рівно. І особисто я вважаю, що більшість роуглайтів цікавіше за роуглайки. Ось так от. Тому що вони не бояться порушувати основні елементи цього жанру, тим самим стаючи більш унікальними та різноманітними. І взагалі, коли слово «like», тобто подібний, перетворилось у точна копія. Ігри і так з року в рік повторюють один одного, унікальності в них стає менше, а відкритого світу та копіпасту більше. Паразитування стало невід'ємною частиною сучасної ігрової індустрії, а геймери скаржаться, що тисячі ігр не схожі на ту стару роуг із початку відео, то ви маєте ігроробам в ноги падати, кланятися та цілувати за те, що вони не повторюють те саме, вони створюють щось нове, унікальне.
Остановитесь!
І чи вважати себе справжнім геймером вирішувати насправді лише вам, тому що ні роуглайт, ні роуглайк не зробить вас справжнім задротом, якщо ви не грали в покемончиків. Аве!